Луїза Хей. Цілюща сила думки. Стань магнітом для щастя. Розділ другий. Услід за внутрішнім голосом. Думки, що їх обираємо. Інструменти, якими малюємо на полотні життя. Пригадую, коли вперше почула, що можу змінити своє життя, якщо зміню спосіб мислення. Ця ідея видавалася мені досить революційною. Тоді я мешкала у Нью-Йорку і відкрила для себе церкву релігійної науки. Часто люди думають, що церква релігійної науки або наука розуму, яку заснував Ернест Голмс, і християнська наукова церква, заснована Мері Бейкер Едді, це те саме. Вони відображають нові думки, проте в основі лежать різні філософії. Наука розуму має своїх служителів та проповідників, які поширюють учення церкви релігійної науки. Далі – церква. Вони перші розповіли мені про те, що думки формують майбутнє. Хоч тоді я й не тямила, що саме вони мали на увазі, але це уявлення зачепило те, що я називаю внутрішнім дзвоником, ту частину інтуїції, яку вважають за внутрішній голос. І з роками я навчилася прислухатися до нього, і коли цей дзвіночок каже «так», хай навіть мені здається, що то божевільний вибір, я знаю, саме для мене він є правильним. Отож ці ідеї достукалися до мене. Щось підказало, так, вони мають рацію. І тоді я почала шукати спосіб, як змінити мислення. Коли прийняла цю ідею і сказала їй «так», то на мене чекав період «як». Я прочитала багато книжок. Моя домашня бібліотека поповнилася чималою кількістю видань про духовний розвиток і самодопомогу. Такі книжки має багато хто з вас. Не один рік я відвідувала різні заняття, вивчала усе, що пов'язане з цією темою. У буквальному сенсі цього слова я поринула у філософію нової думки. Фактично, це був перший раз у моєму житті, коли я справді навчалася. Доти я просто не вірила ні у що. Моя мати була втраченою католичкою, а відчим – атеїстом. У мене було дивне уявлення, що християни або носили волосяниці, або їх поїдали леви, і жоден із цих варіантів не був мені до душі. Я справді заглибилась у вивчення науки розуму, оскільки саме ця дорога відкрилася тоді мені та здавалася дійсно чудовою.
Спочатку було досить легко. Я засвоїла кілька ідей і почала думати і говорити трішки інакше. У ті дні я постійно скаржилася та жаліла себе. Я просто любила борсатись у ямах. Я не знала, що постійно створюю ще більше ситуацій, у яких кортіло б себе пожаліти. Але знову ж таки, тоді я не знала, що може бути інакше. Поступово я помітила, що вже не скаржусь аж так часто. Я почала слухати, що говорила, усвідомила, я критикую себе, і спробувала більше так не чинити. Я почала белькотати різні твердження, не до кінця розуміючи, що вони означають. Розпочала з простих і, звісно, на кілька невеликих змін не довелося довго чекати. Я дістала зелене світло, місце для паркування і навіть думала, що я гаряча штучка. Отакої! Думала, що знаю усе. Тож доволі швидко стала зухвалою, самовпевненою і зарозумілою у своїх переконаннях. Мені здавалося, що я знаю геть усі відповіді. Озираючись, можу сказати, що то був мій спосіб відчувати себе у безпеці у новій сфері. Коли ми починаємо відмовлятися від деяких старих непохитних переконань, а надто якщо раніше перебували під цілковитим контролем, то може бути вельми лячно. Мені було дуже страшно, отож я хапалася за усе, що дарувало відчуття безпеки. Це був тільки початок, а попереду на мене чекала ще довга дорога. Як і для більшості з нас, стежка не завжди була для мене легкою і рівною, оскільки промовляння позитивних тверджень спрацьовувало не щоразу, і я не могла второпати чому. Я запитала себе, що я роблю не так, і відразу ж звинуватила себе. Чи це ще один приклад того, що я не досить добра? У це я свято вірила протягом тривалого часу. Під ту пору мій наставник Ерік Пейс подивився на мене та розповів про обурення. Я не мала жоднісінького уявлення, про що він говорить. Обурення? Я? Звісно, мене нічого не обурювало. Зрештою, я торувала власну стежку, відчувала духовну досконалість. Як же обмаль я тоді тямила. Я й далі намагалася робити усе в житті якнайкраще. Вивчала метафізику та духовність і намагалася дізнатися про себе якмога більше. Розуміла те, що могла збагнути, та й інколи застосовувала це.
Ми часто чуємо безліч речей, інколи схоплюємо їх, але не завжди застосовуємо на практиці. Час минав дуже хутко, і на той момент я вже протягом трьох років вивчала науку розуму та стала практиком у церкві. Я почала вивчати філософію, проте не могла збагнути, чому мої студенти тупцяли на одному місці, чому вони настільки загрузли у своїх проблемах. Я ж давала їм стільки добрих порад, чому вони їх не дослухались і чому їм далеко не усе вдавалося. Мені ніколи не спадало на думку, що я більше казала правду, ніж жила нею. Я поводилася, мов батьки, які пояснюють дитині, що робити, а потім самі чинять усе навпаки. Одного дня мені несподівано поставили діагноз рак піхви. Спершу мене охопила паніка, далі до мене підкралися сумніви. Чи всі ті речі, що їх вивчала, справді мали сенс? Це була нормальна і природна реакція. Я подумала, якби я була логічною і зосередженою, то не з'явилася би ця хвороба. Ретроспективно тепер можу сказати, що з тієї миті, коли мені ставили діагноз, я сама дозволила виявити цю хворобу, щоб зробити щось із нею, та щоб вона не стала ще однією таємницею, допоки я не опинюся на смертельному ложі. Тоді я вже знала забагато, аби далі ховатися від себе. Я знала, рак – це прояв розладу неприйняття, яке тривалий час ховається, поки не спустошить тіло. Коли ми придушуємо емоції, то вони потрапляють у якусь частину тіла. І якщо накопичуватимемо їх у собі протягом усього життя, вони, зрештою, проявляться десь у тілі. Я чітко усвідомила, що моя образа, про яку вчитель мені не раз говорив, пов'язана з фізичним, емоційним та сексуальним насильством, що його я зазнала у дитинстві. Природно, я відчувала образу, мала гіркий осад від минулого і не могла пробачити минуле. Я ніколи не працювала над тим, щоб змінити чи відпустити цей осад. Виїзд із батьківського дому – це усе, що я могла зробити, аби забути, що трапилось зі мною. Я гадала, що усе це залишилося позаду, але насправді я його просто закопала. Відкривши для себе метафізичну стежку, я замаскувала почуття за гарним рівнем духовності та сховала у собі силу силенну непотребу. Я змурувала навколо себе стіну, що буквально відгороджувала мене від почуттів. Я не знала, хто я є і де я є.
Лише після мого діагнозу я справді почала працювати зсередини, прагнучи довідатися про себе. Дякувати Богу, мала інструменти для цього. Я знала, що мушу прислухатися до себе, якщо справді хочу тривалих змін. Лікар міг би мене прооперувати, і на певний час я могла б забути про хворобу. Проте, якби не змінила б спосіб мислення та висловлювання думок, то, мабуть, знову її відновила б. Мені завжди було цікаво дізнатися, де в нашому тілі є ракові клітини, у якій його частині ховаються пухлини, у правій чи лівій. Права сторона презентує чоловічий бік, який відповідає за те, що ми віддаємо. Ліва – жіночий бік, відповідає за сприйняття. Фактично, усе моє життя, коли щось було не так, воно завжди відбувалось у правій частині тіла. Саме там я зберігала образу на відчима. Мене більше не тішило зелене світло чи місце на стоянці. Я знала, що мушу зануритися набагато, набагато глибше. Я усвідомила, що насправді не прогресувала у своєму житті так, як мені цього кортіло, оскільки повністю не очистила себе від старого мотлуху, який тягнувся за мною з дитинства, і що не жила так, як навчала людей. Я мала віддати належне внутрішній дитині всередині себе та працювати з нею. Внутрішня дитина потребувала допомоги, оскільки вона ще й досі страждала від болю. Я швидко та серйозно взялася до програми самозцілення, повністю зосередилася на собі і практично більше не робила нічого іншого. Я цілком присвятила себе оздоровленню. Дещо здавалося мені дивним, але я все одно це робила. Зрештою, на карті лежало моє життя. Фактично наступні шість місяців я двадцять чотири години на добу працювала над собою. Почала читати і вивчати усе, що мені щастило знайти про альтернативні методи лікування раку, оскільки свято вірила, це можна зробити. Я пройшла програму харчового очищення, щоб вивести шлаки з мого тіла, що нагромадилися за усі роки споживання шкідливої їжі. Місяцями жила на самих лише пагінцях та пюре зі спаржі. Я знала, що мала їсти більше, але це те, що запам'яталося найліпше. Я працювала зі своїм учителем та практиком науки розуму Еріком Пейнсом над очищенням психологічних моделей, щоб уникнути рецидиву раку. Я повторювала твердження, робила візуалізацію та духовно очищувала розум. Також проводила щоденні сеанси перед дзеркалом. Найтяжче було сказати «Я люблю тебе, я справді люблю тебе».
Мені це коштувало чимало сліз та сили й далі дихати. І коли мені вдалося, то це був наче квантовий стрибок. Я пішла до досвідченого психотерапевта, який умів допомагати людям висловити і випустити злість. Я провела там багато часу, била подушки та кричала. Це було чудово, і мені надзвичайно подобалось, оскільки ніколи в житті мені не дозволяли таке робити. Не знаю, який саме метод спрацював, можливо, комбінація усіх. Здебільшого я була послідовна у своїх діях, і коли не спала, то весь час працювала над собою. Щоразу перед сном я дякувала собі за те, що зробила протягом дня. Я запевняла себе, що цілющий процес відбувається, поки я спала, і що вранці прокинуся бадьорою, жвавою та в доброму гуморі. Розплющивши очі зранку, я дякувала собі та своєму тілу за роботу під час сну. Я повторювала, що хочу зростати, дізнаватися щось нове кожного дня, змінюватися і не вважати себе за погану людину. Також я працювала над розумінням і прощенням. Один зі способів полягав у дослідженні дитинства батьків, максимально наскільки це можливо. Я почала розуміти, як до них ставилися в дитинстві, та усвідомила, що їхнє виховання не дозволяло ставитись інакше. Вітчим зазнав удома насильства, тож чинив насилля над своїми дітьми. Матір виховали так, що вона вважала, чоловік завжди має рацію. Вона не втручалася і не дозволяла йому робити усе, що він хотів. Ніхто їх не навчив іншого. Таким був їхній стиль життя. Поступово я розуміла усе більше, і це дозволило мені почати процес прощення. Чим більше я пробачала батькам, тим дужче хотіла пробачати собі. Украй важливо пробачати собі. Багато з нас завдають таку саму шкоду своїй внутрішній дитині, яку наші батьки завдавали нам. Ми просто й далі чинимо наругу, і це дуже сумно. Коли ми були дітьми і інші люди до нас погано ставилися, вибір у нас був невеликий. Однак, коли ми виросли, але й далі кепсько ставимося до своєї внутрішньої дитини, то це жахливо. І пробачивши собі, я почала собі довіряти. Я відкрила для себе, що коли ми не довіряємо життю чи іншим людям, насправді так відбувається, бо не довіряємо собі. Ми не дозволяємо своєму вищому «я» дбати про нас у всіх ситуаціях. Отож кажемо: я ніколи не закохаюся ще раз, бо не хочу знову відчувати біль. Або я більше ніколи такого не допущу.
А насправді ми кажемо собі: я не довіряю тобі опіку над собою, тому триматимусь осторонь від усього. Зрештою, я почала достатньою мірою довіряти собі, щоб опікуватися собою. І щойно я почала собі довіряти, як мені ставало все легше любити себе. Моє тіло зцілювалось, а разом з ним і серце. Духовне зростання прийшло несподівано. До того ж, я почала мати молодший вигляд. Клієнти, яких тепер притягувала, хотіли працювати над собою. Вони робили суттєвий поступ. Мені навіть не треба було їм багато розповідати. Вони бачили і відчували, що я живу тими уявленнями, які викладаю. Тому їм було просто прийняти мої ідеї. Звісно, вони мали позитивний результат. Вони почали покращувати якість свого життя. Тільки-но ми установлюємо мир із собою на внутрішньому рівні, як життя видається значно приємнішим. Отож, які висновки я зробила з цього досвіду? Я усвідомила, що маю силу змінювати своє життя, якщо схочу змінити спосіб мислення та відпустити моделі з минулого життя, які тримають мене. З цього досвіду я здобула внутрішні знання. Якщо ми справді хочемо працювати над собою, то можемо неймовірно змінити наш розум, тіло і життя. Байдуже, на якому етапі ви зараз перебуваєте, не важить, скільки зусиль ви докладали до створення. Неважливо, що зараз відбувається, ви завжди працюєте на максимум відповідно до свого рівня розуміння, пізнання та знань. І коли знатимете більше, то працюватимете інакше, так, як це було зі мною. Не критикуйте себе за свій нинішній стан. Не звинувачуйте себе за те, що не зробили чогось швидше або краще. Скажіть собі: я роблю усе можливе, і хоча зараз я у складній ситуації, я з неї якось вийду. Отож, знайдімо найкращий вихід. Якщо ви лише кажете собі, що ви дурні та погані, тоді тупцятимеся на місці. Якщо ви хочете змінитися, то маєте підтримувати себе любов'ю. Методи, що ними послуговуються, не мої власні. Про більшість із них я довідалася з науки розуму, якої фантастично навчаю людей. Проте ці принципи старі як світ. Якщо читатимете стародавні духовні повчання, то знайдете там ті самі ідеї. Я пройшла навчання на проповідника церкви релігійної науки, але у мене немає церкви. Я маю вільну душу.
Я подаю інформацію простою мовою, воліючи достукатися до багатьох людей. Ця стежка – чудовий спосіб зібратися на думці та збагнути, у чому полягає суть життя і як можна використати розум, щоб узяти контроль над своїм життям. Коли я розпочала це близько двадцяти років тому, то навіть і не уявляла, що сьогодні зможу давати надію та допомагати стільком людям.